Вже другий рік поспіль Донецька обласна державна адміністрація ініціює акцію, яка націлена на подарунок книги. В минулому році це ми підтримували захисників. В цьому році було прийнято рішення підтримати наших дітей і дітям подарувати книги. Категорія дітей не обмежується. І саме головне про те, щоб діти навчилися читати, вміли тримати історію, вивчали культуру, національну нашу ідентичність. Ну і саме головне про те, щоб вони знали свою мову. Тому і прийнято таке рішення, і розпочинається акція, яку стартувала Донецька ОДА саме 11 лютого, напередодні 14 лютого, Всесвітнього дня дарування книги. І головне, це діти з дитячих будинків сімейного типу, які виїхали з Донеччини. Ці дві родини, які ми зараз відвідуємо, це з Дружківки, родина Бондарєвих і родина Лисютіних, які виховують 18 дітей на дві родини. І дуже приємно їх відвідати, дуже тепло нас зустріли, дуже раділи подарунками. Акція «Подаруй дитині читання» ініційована головою Донецької обласної державної адміністрації, начальником обласної військової адміністрації Вадимом Філашкіним. І мені дуже приємно було передати від нього сьогодні ці подарунки. І я передам щиру вдячність від дітей за отримані дарунки.